Вітаю, друзі, 11 листопада. НАБУ вчора при публікації плівок Міндіча опублікувало скріншоти діалогів по справі Міндіча та провело брифінг про повномасштабні розкрадання в енергетиці. Детективи відзначають, що за корупційною схемою в «Енергоатомі» стояли люди з найближчого оточення президента. На опублікованих аудіозаписах фігурують Карлсон, Професор, Рокет і Тенор. <clears throat> За моїми даними, за цими позивними ховаються конкретні особи. Карлсон Тимур Міндіч, бізнесмен і давній бізнес-партнер Володимира Зеленського, фактично його гаманець і його тінь в бізнесі. Його слідство і вважає організатором всієї схеми. Професор Герман Галущенко, колишній міністр енергетики, нині очолює Мін'юст. Рокет Ігор Миронов, екс-заступник голови фонду держмайна, став радником міністра енергетики. Тенор Дмитро Басов, колишній правоохоронець і виконавчий директор з безпеки «Енергоатома». Зміст перехоплені матеріалів НАБУ малює чітку структуру тіньової вертикалі з розподілом відкатів, ручним контролем закупівель, кадрів, підрядів. Постачальників змушували платити 10-15% за доступ до контрактів, погрожуючи блокуванням платежів і виключенням зі списку партнерів. Гроші проходили через підконтрольні фірми і осідали на рахунках близьких до Міндіча компаній. Ключовим елементом були фортифікаційні об'єкти енергетики. В діалогах чиновників обговорюють, як будувати пучі захисні, освоїти 10-15% і визначають, що шкода грошей, порожня трата. І саме ці укріплення мали захистити підстанції та електростанції від російських ракет. Насправді мільярди закопані в бетон, який не витримав жодного удару. Сьогодні проблеми генерації, станції в вогні, блекаути по всій країні. Схема Міндіча не просто історія про корупцію.
а симптом системної хвороби нашої держави, де енергетична безпека перетворилась на механізм збагачення еліт і особисто Володимира Зеленського. Війна стала фоном для освоєння коштів, прикриття фортифікаціями, виправданням відкатів. І коли Зеленський говорить про ворожі атаки по інфраструктурі, він замовчує про інший фронт, внутрішній, де його найближче оточення, його друзі демонтували захист зсередини. Інфраструктурна війна, розвалена енергетика, замерзлі міста і країна без світла. Вчора, рано вранці, детективи НАБУ прийшли з обшуками до друга, компаньйона та гаманця Зеленського, на якого оформлені його активи, Тимура Міндіча. ЗМІ пишуть, що Міндіч втік з України за кілька годин до того, як постукали в двері його знаменитої київської квартири. Це була ціла евакуація, операція евакуація. Ради цього на кордоні навіть пробки з'явились, не працювали пропускні пункти. Саме тому база про виїзд і в'їзд в Україну не працювала. Саме в квартирі, куди прийшли з обшуком, НАБУ задокументувало розмови за участю Міндіча, а також і Зеленського, що стосується різних корупційних схем. Так звані плівки Міндіча стали причиною війни Зеленського проти НАБУ та арешту детектива Магомедрасулова, який курував прослуховування Міндіча. Захищаючи свого друга, компаньйона, партнера, Зеленський влітку протягнув через Раду закон, яким позбавив НАБУ незалежності. Але після окрику з Брюсселя був змушений все знову переграти, і повторним голосуванням Рада повернула НАБУ самостійність. Міндіч, як повідомлялось, і тоді залишав Україну, але швиденько повернувся. Основний бізнес, який пов'язують з компаньйонами, це енергетика і оборонка. Зеленський і Міндіч, за даними низки джерел, пов'язані з компанією Firepoint, яка отримала лише цього року понад 1 мільярд доларів на дрони та неіснуючі ракети «Фламінго».
Це фактично компанія Зеленського, якою керував його партнер Міндіч. Окрім Міндіча, обшуки пройшли в міністра юстиції України Галущенка. За інформацією НАБУ, викрито корупцію на найвищому рівні в енергетиці. Йдеться, зокрема, про розкрадання в акціонерному товаристві «Енергоатом». Думаю, в НАБУ навряд чи пішли б на такі кроки, не маючи на руках надійної доказової бази. І в відомстві підтверджують, що мають понад 1000 годин аудіозаписів, які викривають корупцію в керівництві України. Фактично, вчора через суд почали легалізувати плівки Міндіча. До того ж, до Міндіча і Галущенка прийшли через кілька днів після того, як в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що ними зацікавилась ФБР. Свідчення проти Міндіча, схоже, дав, перебуваючи в США, учасник корупційної схеми на Одеському припортовому заводі Олександр Горбуненко. Він пішов на угоду з слідством і перебуває під охороною ФБР. Останні місяці Зеленський володів ініціативою у війні проти антикорупційних органів. Обшуками у Міндіча і Галущенка НАБУ цю ініціативу перехоплює. Адже Зеленський просто так не здасться, адже на кону мільярди доларів. Тим більше в ході розслідування, напевно, спливуть найрізноманітніші деталі бізнесу на крові, який був організований з початку війни. Тому відповідні заходи з боку Офісу президента навряд чи змусять себе довго чекати. Думаю, Зеленський дотримуватиметься тієї ж тактики, що й у випадку з Магомедрасуловим. Звинувачуватиме керівництво НАБУ у роботі на Росію. Найімовірніше, на сцену зараз виведуть і депутата Христенка, насильно вивезеного в вересні з Дубая, щоб дати свідчення проти зв'язки НАБУ і російських спецслужб. Керівників НАБУ можуть навіть спробувати позбавити українського громадянства, ввести санкції. Битва буде не на життя, а на смерть, бо НАБУ зараз завдає удару по найважливішому для Зеленського – його кишені, його гаманцю. А свої гроші й доходи він захищає люто. Але якщо в Міндічгейті Якось бере участь і ФБР, а воно бере, як ми знаємо, то справа може стати для Зеленського найсерйознішою проблемою за останні роки. Крім цього, ще заграє новими фарбами справа Сенниченка, колишнього директора фонду держмайна, і заграє новими фарбами справа об'єднаної гірнично-хімічної компанії, де видобувався ільменіт титан, який через чеські прокладки продавався в країну-агресора, в Російську Федерацію. Саме цю справу розслідував Руслан Магомед Расулов, коли вийшов на квартиру Міндіча. І саме адвокати фігурантів цієї справи зараз істеричать, згадують мене постійно, говорять про те, що анонсували це все, ну і так далі, і так далі. Намагаються будь-яким чином дискредитувати. Але вже все. Вже підкрадається рука помсти до зажервового горла української корупції, зажервового горла української зелені_гниди. Спеціалізована антикорупційна прокуратура проводить службове розслідування щодо можливого витоку інформації, яка дозволила Міндічу покинути Україну напередодні обшуків. До витоку інформації може бути причетний перший заступник голови САП Андрій Синюк. Вважається, що він близький до Офісу президента. Журналісти зафіксували, як він неодноразово зустрічався з адвокатом Олексієм Меневим, якого бачили біля будинку Міндіча. Сам Синюк це заперечує. Він заявив, що давно дружить з адвокатом, а до справи Міндіча не мав доступу. І що Менєв в будинку, де є квартира Міндіча, поселив свою сім'ю. В українській енергетиці розгорівся скандал, пов'язаний з масштабною корупційною схемою, викритою НАБУ і САП. Обшуки пройшли, як я вже казав, колишнього міністра енергетики Галущенка, нині міністра юстиції, в «Енергоатомі» та у бізнес-партнера президента Зеленського Тимура Міндіча. Агенти вилучили великі суми готівки. А бюро опублікувало аудіозаписи, що демонструють цинізм учасників. До речі, готівка, як ви бачили на фото, в банківських упаковках США, тобто вона навіть не розпаковувалась. США прибувала як допомога і пилялася.
Агенти <clears throat> не просто вилучили великі суми готівки, а бюро опублікувало аудіозаписи, цинічні аудіозаписи. Схема, названа шлагбаумом, полягала в вимаганні 10-15% від контрактів на постачання обладнання та послуги для «Енергоатому». В обмін на відкати компанії отримували оплати та доступ до ринку. Відмова загрожувала блокуванням платежів або виключенням із постачальників. Це дозволяло контролювати всі закупівлі, ігноруючи критичні потреби, так як захист інфраструктури від російських ударів. Аналіз записів показує, як учасники під псевдонімами Рокет, це Ігор Миронюк, екс-радник Галущенка та смотрящий за енергетикою, Тенор Дмитро Басов, колишній директор з безпеки «Енергоатому», обговорювали затримки у будівництві захисних споруд, шкодуючи грошей на них. Шкода грошей звучить у розмовах, де вони віддають перевагу чекати більш вигідних відкатів до 15% замість термінових заходів з укріплення трансформаторів та АЕС. Це безпосередньо корелюється з нинішніми блекаутами. У 2025-му атаки на енергосистему посилились, а захист залишився слабким через корупційний саботаж. Галущенко, який фігурує як професор, і Міндіч Карлсон стоять вище в ієрархії. Галущенко лобіював сумнівні проекти, купівлю старих радянських реакторів із Болгарії або будівництво нових блоків на 10-15 років, ігноруючи газопоршневу генерацію для швидкої децентралізації. Його переведення до Мін'юсту не припинило впливу. Нова міністерка Світлана Гринчук, його колишня підлегла. Миронюк пов'язаний з проросійським екс-депутатом Деркачем, нині сенатором Російської Федерації. Ось де російський слід. Має заможну родину, дружина придбала землі біля Дніпра та Мерседес. Син працює в «Енергоатомі». Басов, екс-прокурор у справі Гонгадзе, після розлучення обзавівся елітною нерухомістю та автомобілем. Схема відмивала кошти за кордоном під час відряджень чиновників. Офіс для чорної каси належав родині Деркача.
Це підриває довіру до влади. Чому Галущенко зберіг посаду, незважаючи на скандали? Зеленський критикував екс-главу Укренерго Кудрицького за відсутність захисту, але мовчить про своїх. А насправді винні і Кудрицький, і Галущенко, і вся ця гоп-компанія. У підсумку корупція загострює енергетичну кризу, прирікаючи українців на проходження найскладнішої чорної зими в їхньому житті. Як кажуть злі язики, у українців немає світла, зато Зеленський and Company заробили мільярди. А тепер, друзі, давайте подивимося, що ж робити далі. І логічним виглядає пропозиція фракції Європейської солідарності про відставку уряду. Цей уряд, уряд Свириденко, а точніше уряд Зеленського, тому що не було ні уряду Гончарука, ні уряду Шмигаля, ні уряду Свириденко. Це все уряди Зеленського. Наскрізь корумпований. Він має бути відправлений у відставку. На його місце має парламент сформувати уряд національної єдності, куди війдуть представники різних направлень за фаховістю, за фаховою ознакою, а не за партійною приналежністю чи умінням вилизувати зелену дупу. Уряд національної єдності і, звичайно, відсторонення узурпатора і диктатора Володимира Зеленського від влади. Все це можна зробити поки що в конституційний спосіб. Я не вірю, що НАБУ і САП без відмашки з Вашингтона, де ФБР фігурантів справи вже взяло за Фаберже, щось робило. Мені здається, це Трамп таким чином примушує Зеленського до миру. Йому набридла зелена гнида, яка водить його за носа. І, схоже, кінець у цієї істоти вже дуже і дуже близько. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.